Давайте, шановне панство, покажу, як то все відбувається, процідити яйця артемії. От дивіться, там спеціалісти писали, та там чуть ли не застрелися, там взагалі перестань рибками займатися, та, Свят? Писали, купи сітку, купи конусну тут, купи спеціальну штуку, що там будеш відкручувати. Я не буду купляти. Я не буду купляти. У мене є дві трьохлітрові банки, і там ще дві. Чотири банки, мені вполне хватає, мене все повністю задовільняє. Зараз я вам покажу, як відбувається процідити. От дивіться, бачите, казали, що я забагато кидаю, що там забагато солі, забагато яєць, забагато всього, забагато мене, але вийшло, що їх забагато. От бачите, ця шкарлупа, оце зверху все. Це шкарлупа. От вона відсіялась. Я для того намотав на трубку дротик, запихаю туди вниз і починаємо знизу витягувати. Давай. Так, от, пішло. Я збираю суто знизу, бачите? Я не знаю, буде видно, не буде видно. От, суто знизу я збираю це все. От таким макаром. І в нас. Давайте я так собі, потім я собі закінчу, я вам просто покажу. Я навіть, навіть півбанки не виходить води, я що зливаю. І от воно отут таке. Потім я, звичайно, ще беру чистою водою промиваю, тому що там все-таки сіль. От, а так, то взагалі, от, з дна зібрав ці яйця артемії. Що в мене там залишилось, погодував, що залишилось, поставив в морозилку. Все. І на тому кіно закінчилось. От є, шкарлупа залишається зверху. Так що ви не слухайте тих спеціалістів, що там, каже, зуби на тому з'їли. От, то, то все такий час. Це такий, напевно, бізнес, може вони десь там продають ці конусні банки і так далі. От, починайте це вирощувати, тому що з кілограму, ви кілограм, напевно, будете півроку варити. От, а з нього дуже багато вам вийде і можна і піднімати і малька, і велику рибу, і так далі. Та, панство? <laughs> Отакі то справи.